Це те, що ми можемо, ну, як, хоч якось їх підтримати, тому що, ну, вони не знають, чекають їх тут чи ні. І в них вже є інша інформація. Для цього ми ходимо, щоб підтримати, щоб вони знали, що їх чекає вся країна.
А як же они ра- радуются, як бедненькие, як они едут, радуются, что мы их встречаем.
Кожний обмін не пропускаємо. І скоро, ручками махають нам.
Як же их не встретить, миленьких наших?
Все кидаємо вдома, всі городи і бігом <laughs> на трасу. Всі сюди, всі ждемо, зустрічаємо, радіємо, що вони повернулися.
Ходимо, бо ми хочемо їх зустріти, хочемо їм привітати з поверненнями. І, і радіємо, що вернулись вони додому. Ручки перебинтовані, а вони піднімають і машуть, і радіють теж, що вернулись додому.